Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас новий випуск фізичних буднів. І, як ви бачите, він буде трошки відрізнятися від звичайних випусків по формату. Ну, спробуємо так, подивимося, як воно вийде. Говорити ми з вами будемо сьогодні про експеримент на двох щілинах та про корпускулярно-хвильовий дуалізм всього в світі. Значить, давайте розбиратися. Почнемо з того, що таке світло. Ще з часів Юнга світло вважалося хвилею. Він це показав на своєму експерименті з інтерференцією та дифракцією світла у 1800-ті роки. Пізніше інший вчений Максвелл розглянув світло як електромагнітну хвилю, тобто яка має дві перпендикулярні компоненти – електричну складову і магнітну. Проте, не дивлячись на те, що, здавалось би, все ясно, світло – це хвиля. У 1900-ті роки Ейнштейн пояснив явище фотоефекту за допомогою розглядання світла як потоку фотонів, тобто частинок. Виникає питання, що ж таке все-таки світло? Це частинки чи це хвиля? Адже в різних випадках ми розглядаємо їх по-різному. Так і виникло поняття, яке на сьогодні називають корпускулярно-хвильовий дуалізм. Корпускули – це частинки, хвильовий – зрозуміло, а дуалізм – це двоякість, тобто і ті властивості, і ті. Світлом зрозуміло. Нехай воно має корпускулярно-хвильовий дуалізм, іноді це хвиля, іноді це частинка. Проте у 1923 році парижський докторант Луї де Бройль зробив більш загальне припущення. А чому б нам не сказати, що не тільки світло, а й все інше у нашому світі мають таку властивість, тобто проявляють як хвильові властивості і ознаки, так і властивості ознаки частинок. Він ввів поняття хвилі де Бройля, описав її довжину цієї хвилі і все інше. Проте виникає невеличка проблема. Якщо ми спробуємо описати частинку з деякою масою, яка рухається з деякою швидкістю, за допомогою плоскої хвилі, як це робиться для світла, для фотонів, то після деяких математичних розрахунків ми прийдемо до висновку, що швидкість фази цієї хвилі, тобто фронту цієї хвилі, буде швидкість самої частинки поділена на 2, що якби нам не добре, тому що ми хочемо нашій частинці у відповідність поставити хвилю. Отже, і швидкості частинки і хвилі повинні збігатися. Як же ж обійти цю проблему? Для цього нам потрібно ставити у відповідність частинці не плоску хвилю монохроматичну, тобто з конкретною однією довжиною хвилі, а хвильовий пакет, тобто набір хвиль, у яких дуже-дуже близькі довжини хвиль.
Далі, після складної математики, яку ми опустимо, ми отримаємо, що групова швидкість цього хвильового пакету, тобто як він рухається, по суті, так, з якою швидкістю він поширюється, якраз таки рівна швидкості частинки. Що ж, це чудово, проте фізика – наука експериментальна, і для того, щоб сказати, що якась теорія працює, нам потрібно показати це на експерименті, показати експеримент, який підтверджує наше припущення. Зараз ми розглянемо три експерименти і подивимось, що ми отримаємо. Перший експеримент буде в себе включати розсіяння класичних частинок. Їх можна уявляти просто як звичайні кульки, наприклад, для більярду. Це трошки наближена аналогія, але давайте поглянемо, що буде. От ми запускаємо більярдні кульки на екран, у якого є дві щілини. Спочатку нехай одну щілину ми закриємо. Наприклад, ось на малюнку щілину 1 ми закрили. І тоді більярдна кулька буде проходити лише через щілину номер 2. Вона буде з деякою ймовірністю йти вгору, вниз, але з найбільшою ймовірністю вона буде йти прямо. Тобто з найбільшою ймовірністю вона буде з'являтися на нашому детекторі прямо навпроти щілини номер 2. Це коли перша повністю закрита. Ну і аналогічно, якщо ми закриємо другу і відкриємо першу. Це на малюнку показано пунктирними кривими. Але що буде, якщо відкрити обидві щілини? Ну що ж, в середньому тоді, якщо скласти ось ці дві пунктирні лінії, ми отримаємо цю лінію, яка наведена жирним. Вона буде мати таку форму ніби дзвону, так? Це називається класичний закон додавання ймовірностей. Оці буквочки, які називаються омега, це є ймовірність приземлення нашої частинки в деякій точці, яка от на осі іксів розташовується. Окей, з цим зрозуміло. Це, повторюсь, деяке наближення. Проте, що важливо, це ось цей закон. Омега дорівнює омега 1 плюс омега 2. Просто складаємо. Розглянемо другий експеримент. Нехай у нас тепер є джерело на поверхні води, яке коливається і від нього поширюються хвилі. Ну, можна розглянути як поплавець, так, на який клює риба, і він вгору вниз рухається. І є дві, знов-таки, щілини. Коли хвиля буде доходити до екрану від нашого поплавця, то вона буде проходити і крізь першу, і крізь другу щілину. І за принципом Юйгенса в оптиці вона буде утворювати два окремих джерела хвиль, перша щілина і друга щілина, які після цього будуть між собою інтерферувати, тобто накладатися. В деяких точках вони будуть скасовувати одне одне, в деяких точках навпаки, вони будуть накладатися і амплітуда буде збільшуватись. Тоді на екрані ми побачимо не суму цих двох якби хвиль, так що вони проходять окремо через першу щілину і через другу, а інтерференційну картину. Ми побачимо стрічки світлі і темні, якщо ми кажемо про світлову хвилю. Знов-таки це показано жирною лінією.
Закон додавання ймовірності тепер має інший вигляд. І дорівнює І1 плюс І2 і плюс ще доданок, який відповідає якраз таки за інтерференцію, за різницю фаз. Якби його не було, то просто ми б отримали те, що і в минулому випадку. Окей, тепер ми знаємо, як себе на експерименті з двома щілинами поводять класичні частинки, які проходять або через одну, або через іншу щілину, та хвилі, які проходять одразу крізь дві і між собою інтерферують. Тепер, по ідеї, якщо ми запустимо якусь частинку або взагалі що-небудь на дві щілини і потім проаналізуємо картинку на екрані, то ми зрозуміємо, це була хвиля чи це була частинка. Так от, якщо провести такий дослід з поодинокими електронами, які, по ідеї, завжди вважалися частинками, ми отримаємо на екрані якраз таки інтерференційну картинку. Це було досить дивно в свій час, і пояснити це можна було лише, знов-таки, гіпотезою де Бройля, тобто корпускулярно-хвильовим дуалізмом електрону. Він має властивості і частинки, найчастіше ми так саме його розглядаємо, але також і хвилі. Ось, наприклад, в цьому випадку. Звичайно, умови експерименту повинні бути підібрані відповідно, щоб ми побачили цю інтерференційну картинку, але це вже деталі. Ось, згідно з цим припущенням, з хвильовими властивостями електрона, йому було у відповідність поставлено хвильову функцію, на якій далі і будується вся квантова механіка. Пізніше Макс Борн зробить таку інтерпретацію хвильової функції, що її квадрат є ймовірність знаходження електрона в даній якійсь точці. Що ж, на цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. І до зустрічей!